Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Якщо є бажання, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Номер банки ви за мить побачите на ваших екранах, а в описі до відео є посилання на банку. До яких переговорів із Російською Федерацією готуватися Україні? Вирішальним перед переговорами буде військовий чинник. З'явилося багато публікацій, що в НАТО розглядають таку модель входження України в перспективі, як умовний західно-німецький сценарій. Коли п'ята стаття договору про НАТО діятиме не на всю територію України, а тільки на контрольовані території. На окуповані території не буде розповсюджуватися, і в нас відразу почалася критика, що це зрада, що це неправильно. Офіційних заяв про таку модель вступу від наших західних партнерів ще не було, але натяки йдуть від людей дуже обізнаних. Наприклад, ця тема була в інтерв'ю Єнса Столтенберга, колишнього генсека НАТО. Він, до речі, нашу ситуацію не із Західною Німеччиною порівнював, а вже з Японією. Японія не є членом НАТО, але гарантії безпеки Сполучених Штатів розповсюджуються тільки на нинішню територію Японії, а не на Курильські острови. Хоча Японія не визнає Південно-Курильські острови російськими. І у нас буде схожа ситуація, тому дискусія зараз схожа іде в кулуарах. Неофіційно, не прямо про цей сценарій. Та насправді проблема в іншому. Коли дійде справа до переговорів про завершення війни, з високою ймовірністю Путін буде категорично проти будь-яких форм членства України в НАТО. Неважливо, яка модель буде, він взагалі буде проти. Але не дай Бог, якщо Трамп стане президентом і в його оточенні візьме гору та точка зору, що ми маємо поступитися саме перспективою членства в НАТО, про це написав кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс ще у вересні, а це його так званий мирний план. То для нас це буде набагато більш складна ситуація, ніж зараз. Тому на цьому фоні оця ідея, що ми будемо в НАТО, але п'ята стаття діятиме не на всю територію України, це ще, знаєте, майже ідеальний варіант. Але це знов-таки поки що такі розмови лише в кулуарах. Чому ця дискусія зараз розпочалася? Тому що українська сторона, відчуваючи, що наближається так чи інакше проблема, коли треба буде починати переговори про завершення війни, ставить питання ребром перед нашими партнерами про гарантії безпеки. Прочитав нещодавно свіже інтерв'ю очільника російського МЗС Сергія Лаврова. Він повторив вимогу Путіна, фактично вимогу капітуляції. Для нас це неприйнятно. Коли починаються розмови про переговори, я кажу, не буде жодних переговорів, поки хоча б з однієї сторони будуть звучати ультиматуми.
Хоча я вже цю думку висловлював в одному з попередніх відео. У мене велика підозра, що на саміті Великої Двадцятки буде спроба розпочати як мінімум консультації про майбутні переговори. Коли, як, на яких умовах, з яким порядком денним ми маємо розпочинати? Чому? Тому що організатор саміту Великої Двадцятки, а це друга половина листопада, і так, це вже після виборів у Сполучених Штатах. Бразилія – співавтор мирного плану з Китаєм. І думаю, що Бразилія з Китаєм точно там щось будуть просувати. Також витоки пішли, схоже, з офісу канцлера Німеччини Олафа Шольца про те, що може бути його телефонний дзвінок Путіну. Я думаю, що Шольц це ще має узгодити з партнерами, а може вже й намагався узгодити. От якщо дзвінка не буде, значить партнери сказали: не треба зараз, це зараз не на часі і недоречно. Тому так чи інакше тема спроби розпочати мирні переговори буде. Але серйозні західні політики і аналітики розуміють, що якщо виходити на переговори, а рано чи пізно це доведеться зробити, то треба робити з сильних позицій. Саме тому Україна зараз просуває свої пропозиції про те, що нам треба зараз надати більше воєнної допомоги, щоб ми могли зупинити ворога, щоб було відчутно, що він не зможе виграти цю війну. А одночасно має посилитися тиск на Путіна і політичний, і економічний, і дипломатичний. Ось тоді, лише через певний час можна примусити Путіна до переговорів. Само собою, він, безумовно, на переговори не піде, крім переговорів на своїх умовах. Я вже казав, що у суспільстві очікують на дива. І це зрозуміло. Українці втомлені від того, що постійно атакують їхні міста, що це так довго триває. Ми щодня втрачаємо наших людей. Але на дива можуть очікувати також і у владі. Це нормальна психологічна риса. Люди у владі також є частиною суспільства, як і на фронті. Коли кажуть, що на фронті категорично проти переговорів з Росією, це не зовсім так. Є ті, хто проти, а є хто і за. Тому що армія – це частина суспільства, вони теж відображають різні настрої. У владі схожа ситуація. Є люди в дипломатичному корпусі, які розуміють, що треба готуватися до того, що можуть бути переговори. Є люди, які вважають, що треба воювати до кінця. Є і така позиція, категорична. Є люди з такою позицією у владі, зокрема і в Офісі президента. І, безумовно, є бажання і очікування, що врешті-решт наші партнери схаменуться, зрозуміють, що треба зробити рішучі сильні кроки. Зокрема, зняти обмеження по використанню західної далекобійної зброї. Президент намагається дотиснути наших партнерів, щоб вони врешті-решт наважилися на цей рішучий крок. Інша річ, на мій погляд, що це кардинально не змінить ситуацію. Це посилить наші позиції. Питань нема. Це збільшить ціну війни для Росії, але не змінить хід війни.
Тому хтось, можливо, очікує, що станеться диво, якщо нам дадуть дозвіл бити по цілях на території Російської Федерації західними ракетами, хоча там дальність до 300 кілометрів. А хтось вважає, що дива не буде, це суто психологічний момент. Тому я і кажу, що у владі теж є різні точки зору. Мені подобається, коли цитують українських посадовців західні видання. Завжди, як правило, вони посилаються на анонімні джерела. Кажуть, український чиновник або представник Офісу президента, або представник Міністерства закордонних справ. Прізвища вони не називають, але наводять різні точки зору, коли говорять про переговори з Росією. І те, що я чув не від наших, а від дипломатів з інших країн в Офісі і в українському МЗС, судячи з усього, розглядають різні сценарії завершення війни. І розглядають тому, що це йде в тому числі від наших партнерів. Це не наші забаганки. Ще у серпні 2022 року президент Зеленський ввів в дію рішення РНБО щодо того, що неможливо проводити переговори з Путіним. Ну а я давно кажу, ніяких переговорів з самим Путіним і не буде. Моя особиста точка зору, що рано чи пізно доведеться домовлятися, і це будуть переговори. В першу чергу просто про припинення бойових дій. Такі переговори вестимуть не президенти, а уповноважені особи. Як, до речі, це було і у 2022 році, тому не обов'язкові прямі контакти між президентами. Нагадаю, у нас уже були прецеденти – переговори по зерновій угоді. До речі, Зеленський влітку посилався саме на цей прецедент, коли його запитували про формат переговорів, він казав, що оптимальний варіант – це переговори за участю посередників. Не прямі переговори, коли є посередник, який узгоджує компромісні сценарії з обома сторонами. Так, як це було на переговорах про зернову угоду у 2022 році. До речі, саме за цією моделлю, як кажуть деякі джерела, відбуваються переговори про повернення дітей. Потім у нас уже 2 роки працює переговорна лінія. І це вже не просто переговорна лінія, а канали узгодження і взаємодії між військовими і спецслужбами про обмін військовополонених. Тому контакти є. Але коли йдеться про політичні переговори, про завершення війни, тут буде все набагато складніше. Бо є емоційне несприйняття з обох сторін, є вимоги з обох сторін, які не сприймаються іншою стороною. З нашого боку є наша стратегічна позиція. Я маю на увазі формулу миру, і там частину пунктів ми вже реалізуємо по інших напрямках і на інших майданчиках, а не через переговори з Росією. А саме, покарання воєнних злочинців, відшкодування збитків, які завдала російська агресія і так далі. І ця робота на багато років. Але тим не менш, є вимоги з нашого боку, які не сприймає Росія. Є і їхні вимоги, які ми не сприймаємо. Тож, коли дійде справа до переговорів, неминуче, я думаю, це буде відбуватися тільки через посередників.
Але головні питання – формат переговорів, хто буде посередником, як це буде відбуватися, головне, який порядок денний. Тому що з багатьох питань у нас з Російською Федерацією прямо протилежні позиції і з більшості питань домовитися не вдасться. Зокрема, це статус окупованих територій. Тут глухий кут. Жодного компромісу просто неможливо. Вони нічого нам віддавати не будуть. А у нас поки, на жаль, немає можливості звільнити окуповані території військовим шляхом. Вирішальним перед переговорами буде саме військовий чинник. Поки Росія наступає на Донбасі, на превеликий жаль, вони будуть намагатися домінувати в переговорному процесі. От колишній міністр закордонних справ України Вадим Пристайко постійно нагадує у своїх інтерв'ю, що дипломати не можуть зробити дива. Якщо ворог домінує на фронті, це впливає на переговорний процес. Ми знаємо цю ситуацію, на превеликий жаль, на нашому гіркому досвіді. Це другі мінські домовленості. Лютий 2015 року, коли російський наступ під Дебальцево фактично був інструментом психологічного тиску і на Порошенка, і на західних лідерів. І змусили українську сторону до певних поступок. І ця ситуація, на жаль, може повторитися. І тому завдання номер один. Чому ж Володимир Зеленський каже про зброю і про те, що це має бути план перемоги в політичному сенсі? Скоріше за все, але ворога треба зупинити в першу чергу. От коли ми зможемо зупинити ворога на Донбасі, коли стабілізується фронт, ось тоді, я думаю, що буде набагато більше шансів на якісь більш-менш реалістичні переговори. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися і поставити вподобайку. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. До речі, не забудьте висловити свою думку в коментарях, але ж, друзі, саме думку, а не розводити всі ці гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Ну а на завершення всім друзям і ворогам скажу таке. Слава Україні і побачимось на Ньюзрумі!